Всім привіт! Мене звати Катя і ви на каналі Panda Book. І сьогодні я приготувала для вас відео з рубрики «Книжкові екранізації». Тобто ми поговоримо з вами про фільми, які були зняті по мотивам відомих книжок. Перше відео вам дуже сподобалося і зібрало багато переглядів, тому я вирішила продовжувати цю рубрику. І розпочати я хочу з фільму «Інферно», який було знято за мотивами одноіменного роману Дена Брауна. Це американський пригодницький трилер від режисера Рона Говарда, який було знято в 2016 році. Це продовження таких відомих фільмів, як «Код да Вінчі» 2006 році та «Ангели і демони» 2008 року. Коротко про сюжет цього фільму. Головний герой Роберт Ленгдон – це професор Гарвардського університету з історії мистецтва та симвології. Цього героя зіграв в цьому фільмі Том Хенкс. І він, герой, прокидається в лікарні у Флоренції, але нічого не пам'ятає, що з ним відбувалося останні кілька днів і взагалі, що він робить в Італії, тому що у нього травма голови і він втратив пам'ять. А пізніше він дізнається, що на нього полювали, і за допомогою лікарки Сієни Брукс він врятовується знову з цієї лікарні і розпочинаються його пригоди. І тут вже Роберт Ленгдон повинен буде сам дізнатися, чому на нього полюють і що взагалі за таємницю він повинен розкрити. Книгу «Інферно» я нещодавно читала і ділилася з вами відгуком на неї. Книга дійсно мені дуже сподобалася, і якщо ви хочете подивитися більш детальний відгук на цю книгу, то можете перейти за ось цим посиланням, або буде посилання в кінці цього відео. А сам фільм «Інферно» отримав від глядачів та критиків таку змішану оцінку десь в діапазоні від 5 до 6 з 10 можливих. Що ж я можу сказати від себе про цей фільм? Якщо б я не читала цю книгу, то, напевно, він сподобався мені б більше. Він мені і так сподобався, але ось в чому справа. Я вважаю, що сценаріст та режисер дуже спростили сюжет книги. Із такого, справді, трилера вийшов трохи, на мій погляд, екшен або такий, бойовик з лінією такою детективною. І взагалі вони змінили кінцівку, яка, я вважаю, в книзі є найголовнішою родзинкою цієї книги. А вони таки зробили трохи, голлівудський екшен.
А, звісно ж, фільм і так вартий вашої уваги, бо з ним приємно провести вечір, і я вважаю, що ви можете його подивитися. Це, звісно, фільм, який приємно дивитися, але ще краще, якщо ви прочитаєте книгу, бо в книзі набагато більше всього пояснюється і набагато більше якихось ліній таємниць, і взагалі, ну, кінцівка все змінює. А наступний детективний роман, по якому знято не один фільм, це «Вбивство в Східному експресі» від королеви детективного жанру Агати Крісті. А якщо вам цікава її біографія та творчість, то запрошую до перегляду мого відео. Там я зібрала різні цікаві факти про її ж особисте життя та її творчість, і дуже раджу вам його подивитися за цим посиланням. Детективний роман був опублікований ще в 1934 році і вважається одною з найсильніших і найцікавіших праць Агати Крісті. Так про що ж сюжет цього детективу? В центрі уваги відомий бельгійський приватний детектив Еркюль Пуаро, який терміново отримує листа, і він повинен повернутися до Британії. Але на потяг «Східний експрес» вже немає білетів, і він не знає, що йому робити, але в цей самий момент йому на допомогу приходить його приятель, який є директором залізниці, і він знаходить для Пуаро місце на цьому потязі. І так випадково Пуаро потрапляє на цей потяг. А в вагоні, яким він подорожує, вже від початку починаються відбуватися дивні речі. Так, наприклад, американець містер Речет просить у Пуаро захисту і пропонує йому роботу, щоб він став його охоронцем. Звісно ж, Пуаро відмовляється і каже, що він не є охоронцем, а тільки приватним детективом. А пізніше там починається ніч, Пуаро чує дивні різні звуки, відбуваються різні події. На ранок цього містера Речета, який раніше просив у Пуаро допомоги, знаходять мертвим. Але не все так просто. Потяг через велику кількість випаданого снігу потрапляє у пастку десь в Югославії і не може рухатися. І тому всі стають такими заложниками цієї ситуації, і Пуаро починає вести розслідування, щоб дізнатися, хто ж є вбивцею.
Після допитів він розуміє, що всі, хто в цьому вагоні, вони незнайомі з різних країн, але якось покривають один одного, і він не розуміє, що відбувається, і тому підозра падає на всіх цих людей, і буде цікаво, чи Пуаро взагалі знайде, хто вбивця, чи ні. Моя особиста улюблена екранізація цього роману – це екранізація з Девідом Суше в головній ролі. Я взагалі вважаю, що він є ідеальним Еркюлем Пуаро і найкращим за усі часи. Це не окремий фільм, а це серія в такому британському телесеріалі, який називається «Пуаро Агати Крісті». Серіал складається з 70 серій і 13 сезонів. І він знімався з 1989 року по 2013 рок. Раджу вам його до перегляду. Він розповідає про різні історії, справи бельгійського детектива Еркюля Пуаро. А саме ця серія про його справу в Східному експресі – це 64-та серія в 12 сезоні. І тому раджу вам почати перегляд саме з цієї екранізації, бо вважаю її найкращою. Також є ще відома екранізація 1974 року режисера Сідні Люмета. Тут Еркюля Пуаро грає такий актор, як Дон Коннері, і це також дуже гарна екранізація. Я вважаю, варта уваги всім, хто любить такі класичні твори. Але найбільше я вам раджу подивитися нову екранізацію цього роману 2017 року. Цей фільм було знято режисером, продюсером та виконавцем головної ролі Кеннетом Брані. Я вважаю, він добре впорався з роллю Еркюля Пуаро, хоча ж моє серце все-таки з Девідом Суше, але я розумію, що Девід Суше вже знаходиться в похилому віці і не може грати Еркюля Пуаро, тому я дуже рада, що з'являються такі нові екранізації цього роману Агати Крісті, і вони так знаходять своє друге життя. Цей фільм справді дуже красивий, хоча сюжет я знаю на пам'ять, але мені дуже приємно було його дивитися, декілька разів я вже дивилася. І тут дуже відомий акторський склад. В цьому фільмі грають такі актори, як Джонні Депп, Вільям Дефо, Пенелопа Круз, Джуді Денч та Мішель Пфайфер. Екранізація мені справді дуже сподобалася, це дуже красивий фільм, і його приємно подивитися в такий спокійний вечір вдома з родиною. А наступні фільми, про які ми поговоримо, були зняті за романом Рея Бредбері, який називається «451 градус по Фаренгейту». А цей роман є вже культовим, він відноситься до фантастики, до романів антиутопій і був опублікований ще в 1953 році. А цей роман вважається одним з найкращих романів Рея Бредбері і приніс йому всесвітню славу і багато різних нагород. Роман описує можливе майбутнє американського суспільства. В цьому суспільстві заборонені будь-які книги, а такі люди, як їх називають пожежники, вони займаються тим, що вони шукають ці книги та спалюють їх. Часами, якщо це потрібно, вони спалюють навіть і будинки. А люди, які переховують ці книги, підлягаються арешту або навіть вбивству. Коли я читала цей роман, то мені він нагадував СРСР і той уклад, який там був, бо так само радянська влада, наприклад, не заохочувала будь-яке інше мислення, тільки радянське. І якщо ти був проти влади або щось писав, або висловлював якісь свої думки, то ти підлягався арешту, таборам або вбивству, тебе просто вбивали. І цікаво, що Рей Бредбері написав цей роман в 1953 році про вигаданий майбутній можливий світ, який може бути в Америці, коли цей світ вже існував в СРСР. Бо всім нам відомі такі періоди в історії, і радянська влада цілий час вбивала наших культурних діячів та простих людей, які висловлювали свої думки і не погоджувалися з цією владою. Також нам відомий всім розстріляне відродження, 1937 рік і шістдесятники – це були такі найбільші піки розстрілів, арештів та вбивств. Але також це відбувалося не тільки в ці роки, а під час всієї влади, радянської влади. Тому ми повинні про це пам'ятати. А спосіб збереження творів, про які пише Рей Бредбері, а саме про те, що люди вивчали на пам'ять цілі книги та переказували їх, щоб колись в вільній країні їх надрукувати, був дуже добре відомий в СРСР серед наших культурних діячів, письменників. Звісно ж, вони не вивчали цілі книги, але вивчали різні вірші письменників, щоб їх запам'ятати і потім надрукувати в вільній країні. Так, наприклад, в цій книзі, яку я вам нещодавно, про яку я вам розповідала, яка називається «Неісторичні миті. Нариси про минулі 100 років» від автора Володимира В'ятровича, тут є таке оповідання, яке називається «Поетова перемога». Вона розповідає про такого дисидента, політв'язня на ім'я Василь Овсієнка, якому вдалося вийти з таборів і хто зумів винести за межі табірної зони вірші Василя Стуса. І взагалі він розповідав про правду, про те, що відбулося з Василем Стуса і як його вбили. А також він запам'ятав деякі вірші Василя Стуса, зберіг це і потім були опубліковані. Так, частину з них виносив він, вивчаючи поезію на пам'ять. Тому ці всі історії, цікаво, що Рей Бредбері про це пише, але шкода, але в нашій історії це справді відбувалося. Також автор розповідає про людей, і це вже більш до нашого сучасного життя. Він розповідає людей, які втратили якийсь зв'язок інтелектуальний між собою та з природою. Вони поспішають на роботу, з роботи, потім після роботи вони розмовляють о якихось дрібницях або тільки переглядають якісь ТВ-шоу. А, звісно ж, зараз люди більше навіть не переглядають ТВ-шоу, але зависають у соцмережах, тільки передивляючись якесь інше і чуже життя. І деякі вже не хочуть нічому новому вчитися, а їх влаштовує такий безглуздий і глупий світ. І це вже навіть сучасна наша проблема. Тому цей роман є дуже актуальним і раджу вам до перегляду дві екранізації. Одна екранізація більш старша, 1966 року, а інша 2018 року. Головний герой Гай Монтег є пожежником, але в якийсь момент він розчаровується в своїй праці і починає читати книги. І йому дуже цікаво, навіщо вони спалюють ці книжки і що в них таке написано, що змушує людей навіть пожертвувати своїм життям для того, щоб врятувати ці книги. І тому він буде шукати правду і взагалі сенс свого життя. У першому фільмі 1966 року цей фільм більше наближений до сюжету книги і до подій, які в ній відбуваються. Звісно ж, він вже старий і там видно, що це спецефекти дуже старі, але сама суть фільму та характер цього фільму і ідеї, мені здається, там трохи краще передані, ніж в фільмі за 2018 рок.
А фільм вже 2018 року має свої переваги. Тут вже сценарист та режисер адаптували сценарій до нашої сучасності, і це дуже круто, що такі старі романи адаптуються до наших сучасних проблем і надалі є актуальними. А навіть режисер пішов далі, він змінив кінцівку, щоб надати драматичніша була та кінцівка і більше відіграла в нашому серці. Мені сподобалися обидві екранізації. Звісно ж, роман теж не є таким простим, тому часами і екранізації є такі сумбурні, якщо ви не читали роман. Я вам раджу спершу прочитати роман, а потім подивитися все-таки найперв цю екранізацію 1966 року, а потім екранізацію 2018 року. А наступний фільм – це «Сніговик», це психологічний трилер, який було знято у 2017 році по одноіменному бестселеру норвежського письменника Несбьо. Фільм розповідає нам про детектива Харрі Холе, який починає розслідування серії вбивств жінок. Вбивця ретельно планує своє вбивство і вбиває жінок в перший день, коли випадає сніг. А біля місця злочину він виліпляє сніговика. Це, як ми дізнаємося, серійний вбивця, і Харрі Холе повинен його знайти, і подивимося, чи йому це вдасться. Книга мені насправді дуже сподобалася, і вона навіть увійшла в останній мій топ-10 детективів, які я раджу вам прочитати. Якщо ви хочете подивитися це відео, то можете подивитися за цим посиланням або на моєму каналі. І це дійсно був дуже сильний детектив з цікавою розв'язкою. А що ж можна сказати про фільм? Фільм мені сподобався і ні. Так, наприклад, мій чоловік, який не читав цю книгу, то він сказав, що детектив нормальний, фільм нормальний, такий на один вечір. Дуже йому було цікаво подивитися і все сподобалося. А для мене ж трохи через те, що я читала цю книгу, деякі сюжетні лінії, які були так добре описані в книзі, режисери і сценарісти змішали. Так, наприклад, в книзі було такі дві лінії, які розповідали про цього серійного вбивця і про його злочини. Спершу він жив в іншому місті в Норвегії і вбивав там жінок. І один детектив, який, мені здається, на той час вже був приватним детективом, вийшов на його слід і майже схопив цього серійного вбивцю, але вбивця його перехитрив і вбив цього детектива і зробив все так, що це виглядало як самогубство. І потім він переїхав до Осло і вже тут На нього виходить новий детектив Харрі Холе. І вбивця вже не просто хоче вбивати жінок, він хоче змагатися з Харрі Холе і теж планує його обіграти та вбити. Тому це було дуже цікаво спостерігати в книзі. Але в фільмі мені здалося, що вони трохи намішали, і ці лінії не були зрозумілі, просто були такі кадри з минулого, з майбутнього. Ну, як мені здалося, це було досить незрозуміло. Але якщо не прив'язуватися до книги і оцінювати тільки цей фільм, то я вам його дуже раджу до перегляду. Події в ньому відбуваються дуже швидко, і ви навіть не помітите, як минув час, і будете разом з Харрі Холе шукати цього серійного вбивцю. А у мене на сьогодні все. Ось така була підбірка книжок або підбірка фільмів, які були зняті за мотивами відомих книжок. Я бажаю вам приємного перегляду та не забувайте підписуватися на мій канал і ставити вподобайки цьому відео, щоб більша кількість людей могла подивитися це відео. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!